Так, всім привіт! Я зараз знаходжусь на шляху в невеличкому такому маршруті до озера Мертвого, Національний парк Сколівські Бескиди. У мене виявився час, я просто вирішив так під'їхати в кінці робочого дня. Одна ночівля, вранці м-м, буде ще якась ціль, подивлюсь, що буду встигати. І після обіду додому. Вирішив познімати, тому що дуже подобається природа. А, такий тут нахил, напевно, градусів сорок, це я зараз рівно тримаю камеру. І так, з самого початку я пройшов метрів сто, напевно, а всього триста п'ятдесят. Я хочу подивитись на озеро і або спуститись назад, піти популярним маршрутом, але ця ідея мені щось не дуже подобається. Або буду дивитися, де там є місця. Далі десь пройду ще трошечки, може, вгору і застануюсь там. Воу, вже підходжу я до озера і отак ось воно виглядає. Насправді, це просто невеличке таке озерце, але те, що воно знаходиться серед гір, додає йому антуражу. Дуже гарно насправді. І мені подобається, що от в буден день, навіть на таких популярних туристичних маршрутах, можна опинитись самому або з мінімальною кількістю людей. І так, вечоріє, я розбив табір. Ось так от виглядає мій табір. Це спальня. Там сідає сонечко. Ну, сідає воно в іншій стороні, так падає на ці прекрасні ялини. Значить, спальня моя вже готова до сну. Там каремат, спальник теплий. А, на міжсезоння, осінній, можна сказати. Я люблю тепло. Я походив трохи і вирішив а, зробити собі трошечки комфорту. Тут взагалі ходив, тут дуже гарна поляна, дуже гарна. Хтось навіть покосив траву, вже робив табір і не залишив сміття, досить чистенько, тільки згарище організоване дуже гарно. Ось. Так от, я ходив тут по босім, але вирішив вдягнути тапки, тому що кухня в мене знаходиться прямо на березі річки.
Так, в мене все тут розкинуто. Я вже повечеряв, заварив чай. Ось, власне, мій чайок. Дуже смачний. Така річечка тут тече, ліс. І от таким от видом я вечеряю. Якщо хтось знає, що в житті може бути краще, будь ласка, напишіть в коментарях. А я вважаю, що це просто вершина блаженства. Cheers. Чим я вечеряв? Дуже просто. Сублімати їдло. От такі от така штучка, горохове пюре з кунжутом. Було смачно. Вперше я їх взяв спробувати і задоволений. У мене були такі сублімати, і в мене був, була баночка тунця, яку я теж успішно закінчив. Ще буде печиво з, власне, чаєм, яким ви вже бачили. Але я поки що не можу відірватися від цього прекрасного заходу сонця. Так, ну все, сонечко зайшло. Відповідно, моментально стало прохолодно, але дуже, дуже свіжо. Я теж трошечки привдівся. А, гори — це не море, тільки заходить сонце, відразу стає прохолодно. А, все, я прибрався тут, все чисто, як і було. Забираю цей каремат теж до себе в палатку, тому що, ну, один каремат добре, а два каремата ще краще. Буду приймати водні процедури всі ванні відразу і латати спати. Якщо щось буде цікаве, покажу, якщо ні, побачимося вранці. До речі, я вирішив прогулятися трошечки від намету і е, буквально метрів за двісті зустрів лисицю. Тут просто, я так розумію, часто зупиняються люди, вони залишають якісь недоїдки е, в згарищі або просто навіть так, і дикі тварини, відчуваючи це, приходять сюди кормитися. Тому, ну, я надію, що якісь великі дикі тварини не будуть так приходити. І так, це ранок наступного дня. Я вже зібрав палатку, залишив машину і просто вирушив на велосипеді. Хочу поїздити по околиці, подивитися, що тут ще є цікавого. І ось по дорозі знайшов таке джерело. Воно організоване таким чином, що джерело насправді на тій стороні річці, річки, а, але місцеві зробили таку трубку, яка подає воду на цю сторону. Ну, напевно, для того, щоб туристи не лазили туди і не ламали собі ноги, вони потім їх не виручали лишній раз. Це досить зручно. Я зараз тут наберу води і буду вже вирушати. Вода супер крута, холодна і дуже смачна.
А, якщо щось буду знаходити цікаве, буду показувати. І хочу відвідати декілька точок, які я побачив тут на карті, політати на дроні. Так що залишайтесь, ставте лайки, продовжуйте дивитися. А я починаю другий день. От так я виглядаю після підйомчику невеликого. Буквально десь кілометр підйому, але дуже крутого, напевно, градусів сорок п'ять. Ось такий підйом. Отак я тримаю камеру рівно. Фух, було весело. З мене стікає десять потів. А, я виїхав на дорогу урочища, не пам'ятаю, як називається, я отут напишу назву. І на показчику було вказано, що дорога а, відстанню в чотири кілометри. Якщо так буде продовжуватися далі, це буде веселе інтервальне тренування в мене сьогодні. Там от вже прямо переді мною відкриваються види. Ну, поки що слабенькі, поки що нема показувати особливо. Але маршрут цікавенький. Все, буду включатися потім. Так, ну все, показчик буквально двісті метрів назад показував на якийсь ключ. Я толком не знайомився з картою, думаю, думаю, що там якесь джерело. Зараз, власне, і побачимо. Так я собі їду. Тут дорога вже стала досить рівна, досить комфортно їхати по такій дорозі, але такі ділянки трапляються ненадовго. Вон переді мною знову підйом. Не такий крутий, як був там, але все ж таки знов треба попрацювати, тому вимикаюсь.
Така досить детальна мапа, мені подобається більше, ніж там мій Maps точка me на телефоні і так далі. Я думаю, що я навіть її собі сфотографую, бо тут детально розграфлені маршрути, по яким я йду. Е, ну, один з них, по якому я йду, це ось цей п'ятисотий. Я не знаю, де я конкретно зараз знаходжусь, зараз буду розбиратися. Але сам факт, що люди намагаються тримати в порядку все. І досить чисто, немає сміття. Дякую туристам, напевно, які тут відпочивають і ходять. Ну, ось бачу там один пакет. Ну, це не критично, якщо він ніякий не ядовитий, там я його заберу навіть сам, тому що це нормально, я рахую. І йдемо глянемо пам'ятку. А, ось такий от напис. Це насправді не просто пам'ятка, це справжня могила українським січовим стрільцям, хлопцям, які боролися за незалежність України. Ось е, можна побачити їхні фамілії, звання і навіть роки смерті. Як бачите, цій історії вже більше ста років. Але пам'ятати такі речі – це дуже важливо для, в принципі, свідомості нації. Ось така от пам'ятка. Я знайшов точку, де я знаходжусь, це гора Ключ. А, і все супер, але є один баг. Ця карта, вона чомусь розміщена, ну так, для перегляду. А, а ні, все правильно. Північ, південь, схід, захід. Окей, все вірно. А, ось Сколе, куди я приїхав. І рухався я, відповідно, ось таким маршрутом. Зараз я тут. Напевно, я зараз вирішу, куди мені рухатись далі. Або по жовтому маршруту, або по оранжевому. Але оранжевий маршрут може бути ще більш складніший, тим більше, що е, ну, я рухаюсь на велосипеді. Велосипедні маршрути позначені зеленою, зеленими лініями. А, власне, жовті і оранжеві, вони, відповідно, від рівня складності і нахилу. Ну, велосипедом рухатись можливо було по жовтому, але, ну, досить складно. Тому я, напевно, продовжу, просто подивлюсь, чи буде тут ще набір і куди я зможу вийти, теж подивлюсь. Я не можу сказати про себе, що я дуже релігійна людина, а тим більше церковна людина. Я не, в принципі, не ходжу в церкву. Я не хочу бути категоричним, ставити якісь кліше, звинувачувати когось в чомусь. Я просто нейтрально відношусь до вірян, які підтримують саме церковний лад.
І в той же час я розумію, що такі місця, як капличка в тихому безлюдному місці, де можна усамітнитись, подумати про важливі речі, це значно важливіше, ніж е, величезні церкви з золотими е, дзвіницями і так далі. Е, я, напевно, прихильник того, щоб отаких місць в безлюдних, таких красивих горах було більше. А ну, до церкви я дійсно відношусь досить таки нейтрально. А я хочу піднятися туди. Невеличка гора Вовча а, називається. І в надії на те, що там є спуск в іншу сторону, тому що насправді об'їзд отак, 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 отак. Але я хочу подивитись, чи є там якийсь вид, і спуститися з неї на дорогу до Кам'янки. Все, зараз має бути спуск. Не знаю скільки, але краєвиди дуже гарні. Так, це якась нова дорога чи що? Треба переконатися, що я їду так, як мене веде Maps мій. Дорога геть якась свіжа. А я відхилився від маршруту. От так так. Ну ладно. Ні, я не буду так ризикувати. Я все-таки хочу на Кам'янку вийти. Може, це якась тимчасова лісовозна. Тому я повернусь назад і поїду трошечки лівіше. У мене знову невеличкий перерив, тому що дорога недовга, але підйоми круті. Отак от виглядає тепер мій вільчик. Весь в багнюці, що й не дивно. Там була така цікава ґрунтова дорога. Буду пити чай. Розвалився тут в холодочку на траві. Милуватися краєвидом і рухатись далі. А тут так іде дорога трішечки внизу, ось я на рівні велосипеда його впер в узбіччя, можна сказати. І тут відкривається такий вид, просто не можу не поділитися. Постійно на маршруті такі пейзажі, що радієш сам собі як дитина.
Я щойно спустився звідти зверху, і я не очікував, але тут е, каскад дрібних водопадиків, дуже дрібних, таких буквально по десять-п'ятнадцять сантиметрів, але їх багато. Вони тягнуться аж звідти, і ось сюди, де відпочивають люди. Я не знаю, що це за люди, може з села. Тут такий місток. А, ну, напевно, влітку ним ніхто не користується, тому що ну, це просто супер місце для того, щоб отак от освіжити ноги. О, боже, який це кайф. Я мріяв про це. Я мріяв про це, коли був там зверху на горі. Ось так це все виглядає. Ну це неймовірно класно. Я бачив на карті, що тут є якийсь водоспад, але що він саме настільки приємний. Шикарне місце. Я думаю, більшість туристів сюди просто не доїжджає. Тому що це в самому кінці маршруту і ну, більшість зацепляється там посередині, де найбільший водопад Кам'янка, де шашлик, машлик і всяка така штука. Подивіться, як тут класно. Ось, власне, так і закінчується мій маршрут. Майже на тій же точці, де він почався. Правда, вона трошечки далі. Е- водоспад Кам'янка. Дуже популярне місце, там оглядовий майданчик і завжди багато людей, тому я вирішив попрощатися з вами раніше. Я люблю все-таки більш дикі місця і в кінці хочу штовхнути якусь гарну ідею. Не знаю, просто все супер. Все настільки класно, що радіє душа, але завжди є е, ложка дьогтю в бочці меду. І я просто прошу вас звернути на це увагу і прошу, щоб кожен слідкував за собою. Ось про що я говорю. Дуже засмучують такі речі на фоні Дуже гарної первозданної природи, але ось це, ось це не може не засмучувати. Так, це популярний туристичний маршрут, але це не має, ну, це ж не значить, що ми не можемо тримати його в порядку. Природа неймовірна, каскад водопа-, водоспадів, е, гарні львівські села. Це просто фантастично. Давайте залишимо це все таким, яким воно було колись.